Привіт усім! Footballna Ukraina вирішила порадувати вас чимось новеньким. Саме тому зараз ви бачите не випуск про трансфери, а групу збірної України у відборі до чемпіонату світу дві тисячі вісімнадцять. Ми вирішили розібратися, хто ж є хто і кого боятися. З вами Footballna Ukraina, і це перший випуск нашої нової рубрики «FootZor». Приємного перегляду! Що ж, відразу відмітимо, що прохідної команди типу Сан-Марино в групі немає. Хорватія, безперечно, фаворит. Чого варті тільки Модріч, Манджукіч, Ковачич, Стрініч і інші хлопці на іч. Тим не менше, Україна може протиставити їм хлопця з веселим прізвищем з Іспанії, ну і Ярмола, звісно. До дві тисячі вісімнадцятого року вони трохи постаріють, але не настільки, щоб переживати. Шанси з Хорватією п'ятдесят п'ять на сорок п'ять, на жаль, не в нашу користь. Ісландія це. Так, це темна конячка, адже не дивлячись на її феноменальний вихід на Євро двадцять шістнадцять, невідомо, чи вони доїдуть у такому ж стилі і складі до дві тисячі вісімнадцятого року. Тут щось сказати немає сенсу. Шанси, думаю, п'ятдесят п'ять на сорок п'ять в нашу користь. Турки команда неоднозначна. У них або йде так, що Голландія за голову хапається, або вони зовсім без шансів пролітають повз великі турніри. Подивіться самі. Євро дві тисячі вісім – бронза. Євро дві тисячі дванадцять навіть не потрапили на турнір. Думаю, під час початку відбору турки будуть у неоднозначній ситуації, тому шанси шістдесят на сорок в нашу користь. А от фіни – це команда, яка хоч і не Сан-Марино, але все ж таки на фоні інших найслабша. Проте ніщо не мішає їм вистрелити в першому і другому матчах. Забивати їм по три-п'ять голів, звісно, вийде навряд чи, але свої очки треба брати по максимуму. Відсоток аналогічний минулому. І наостанок скажу, що думаю. Головні фаворити – це все ж таки хорвати, але за перше місце боротьба буде між трьома командами. Ми і хорвати. А от хто буде третім, покаже час. Для мене це все ж таки Турція. Хоча якщо в Ісландії все піде, то біймося бородатих верзил дровосеків. Це на замітку. Що ж, сподіваюсь, вам сподобалось. Це була Footballna Ukraina в шоу «FootZor». До нових зустрічей!